Доброго дня! Запрошую вас, будь ласка, на гурток "Українська народна вишивка". В нашому гурточку займаються і дівчатка, і хлопчики шкільного віку. Заняття направлені на розвиток уміння та знань дитини, фантазії, втілення в життя власних творчих ідей. Завдяки заняттю вишивкою у дітей розвивається творче мислення, креативність, виховується художній смак.
Оцього зайчика я на вишивці тут вишивала, і воно пішло на конкурс і заробило перше місце.
Також розвивається координація рухів, дрібна моторика і просторове мислення та уява. Мені передала це мистецтво моя вчителька, яка була мастер золоті руки на всю Україну. І зберігаються наші такі традиції, правда? Тому що зараз під час війни ще тим більше прийдуть оті росіяни і скажуть: та хто ви українці, а що у вас є, а що ви знаєте, да? Та хто ви, та що ви там вишиваєте? Щоб ми це знали, берегли, примножували, так? А на вишивку не всі приходять, тому що багато приходять і уходять. Бо це великий труд. Оці діти, які сидять, вони для мене це вони безцінні. Це такі молодці. Наші заняття проходять два рази на тиждень. Заняття в нас триває три години, де ми робимо два рази перерву по п'ятнадцять хвилин. З собою потрібно нам принести зошиту клітиночку і олівчик. Для чого? Для того, щоб ми могли робити і створювати свої схеми. Так? Потім потрібно голка, нитки, тканина, називається вона у нас канва, наперсток, ножиці, своя коробочка, куди ми будемо складати свої матеріали. Саме головне – хороший настрій, бажання і творчі ідеї. Вивчаємо українські традиції, вивчаємо, для чого потрібна нам вишивка, що ми вишиваємо, щоб кожна річ, кожний вироб, який ви вишили, воно принесло вам радість, воно принесло вам натхнення і воно слугувало вам як оберіг, як прикраса.